Сторінка 151, параграф 38. Якою буває поведінка тварин? Що таке поведінка тварин? Під поведінкою тварин розуміють дії організму у відповідь на вплив внутрішніх та зовнішніх подразників, як от захист реакцій, пошук їжі, турбота про нащадків тощо. Поведінка пов'язана із здатністю тварин змінювати свої дії, пристосовуючись до змін у зовнішньому середовищі або у внутрішньому середовищі самого організму. Наука, яка вивчає поведінку тварин саме як один із способів адаптуватися до мінливих умов середовища, має назву етологія, від грецького етос – норов, характер, логос – учення. Вона за визначенням Ніко Тінбергена, одного із засновників етології і лауреата Нобелівської премії 1973 року, має для кожного поведінкового акта відповісти на 4 запитання. Користь: як поведінковий акт впливає на здатність тварини виживати та або залишати потомство. Причина, що запускає поведінковий акт, індивідуальний розвиток. Як поведінка змінюється протягом життя і з часом, і чому? Еволюційний розвиток. Як поведінкові акти могли виникати в процесі еволюції. Як досліджують поведінку тварин? У своїх дослідженнях з вивчення поведінки тварин учені використовують різні методи, які можна поділити на дві групи – спостереження та проведення експериментів. Спостереження в етології полягають в описанні поведінки тварини, яку вивчають у природних умовах або під час експериментів. Такі дослідження здійснюєте і ви, щоденно спостерігаючи за домашніми улюбленцями. Це дає змогу краще розуміти тварину, зокрема, визначати за поведінкою її потреби, коли вона зголодніла або хоче на прогулянку. Застосовують і методи дистанційного спостереження. Наприклад, у місцях можливого перебування тварин розміщують відеокамери, які вмикаються, коли датчики фіксують рух тварин. Для дослідження далеких міграцій ссавців, птахів і кажанів мітять кільцями. На ногу тварини надягають легке кільце з металу чи пластику. Воно містить певну інформацію, зокрема про те, де і коли тварина була окільцована. Дослідники, які піймають тварину з таким кільцем, повідомляють про це міжнародні центри кільцювання тварин. У наш час учені використовують легкі відеокамери, екшн-камери, які можна закріпити на тварині, та радари геолокаційних систем, що вловлюють сигнали від тварин, на яких розміщені радіопередавачі. Поведінку тварин досліджують і у спеціальних лабораторіях або у вольєрах зоопарків. Завдяки цьому можна виявити деталі поведінки, недоступні для спостереження в дикій природі. Експерименти дають змогу з'ясувати, як змінюватиметься поведінка тварин в певних умовах. Дізнайтеся більше про біоетику. Це галузь знань, що стосується моральних аспектів діяльності людини в біології та медицині. Тварин використовують як об'єкти досліджень у різних галузях природничих наук і промислового виробництва з метою більш етичного використання тварин під час тестування продукції та наукових досліджень були розроблені керівні принципи 3R. Перше. Заміна. Застосувати методи, які дають змогу уникнути використання тварин у дослідженнях, наприклад, комп'ютерне моделювання. Друге. Зменшення. Використання методів, які дозволяють дослідникам отримати надійну інформацію при дослідженнях на меншій кількості тварин або отримати більше інформації від тієї ж кількості тварин. І третє – удосконалення. Використання методів, які полегшують чи мінімалізують потенційний біль або страждання та поліпшують життя тварин, задіяних в експериментах. Що визначає поведінку тварин? Поведінка тварин буває вродженою та набутою. Вроджена поведінка ґрунтується на безумовних рефлексах, які нащадки успадковують від батьків. Така форма поведінки однакова для всіх особин даного виду. Рефлекс – це реакція організму на дію певних подразників зовнішнього чи внутрішнього середовища, що відбувається за участі нервової системи. Безумовний рефлекс – відносно постійна, автоматична вроджена реакція організму на дію певного подразника. Наприклад, ми відсмикуємо руку, коли випадково торкаємося гарячого предмета. Безумовні рефлекси забезпечують усі необхідні функції організму: реакції на їжу, небезпеку, орієнтування в просторі тощо. Прояв безумовних рефлексів не змінюється залежно від змін у зовнішньому чи внутрішньому середовищі організму. Наприклад, безумовним рефлексом у котів є здатність приземлятися на чотири лапи, хоч у якому положенні було тіло тварини на початку падіння з висоти. Це захисний рефлекс, що убезпечує від травм і починає проявлятися у кошенят ще у віці 3-4 тижні. Сукупність взаємопов'язаних вроджених рефлекторних реакцій організму, спрямованих на забезпечення певної життєвої потреби, називають інстинктом. Від латинського інстинктус – спонука, мотив. Інстинкти потрібні для задоволення основних потреб і виживання тварин. Наприклад, батьківський інстинкт спрямований на захист і вигодовування нащадків, кормовий – на пошук їжі, будівельний – на побудову гнізд, нір тощо. Інстинкти специфічні для кожного виду. Набута поведінка тварин формується на основі як вроджених рефлексів, так і набутих. Важливу роль у житті тварин відіграють умовні рефлекси. Вони формуються на базі безумовних за участі відповідних центрів центральної нервової системи. Ці центри узгоджують реакції на різні подразники, дії яких багаторазово збігаються в часі. Один з подразників є значущим для тварини, як от їжа, його називають безумовним. Інший може бути нейтральним, умовним. Часте поєднання умовного подразника з безумовним запускає певний поведінковий акт, стає умовним рефлексом. Наприклад, постукування скляною паличкою по склу акваріума не турбує рибок, але якщо поєднувати його з годуванням, із часом рибки починають спливати до годівнички за самим лише стуком. Прикладом утворення умовного рефлексу є виділення слини у собаки у відповідь на вмикання електричної лампочки, якщо їй після цього неодноразово давали їжу. Дресирування тварин – це низка умовних рефлексів, у яких умовним подразником є слово, жест чи інший сигнал людини. Тварина реагує на певний умовний подразник і виконує певні трюки, рухи, дії за сигналом дресирувальника. Умовні рефлекси формуються внаслідок научіння. Научіння – це зміна індивідуальної поведінки в результаті набуття нового досвіду під час взаємодії тварини з навколишнім світом. Воно може бути як короткочасним, так і постійним, а його стійкість залежить від пам'яті, здатності зберігати та використовувати інформацію, набуту раніше. Експерименти щодо утворення умовних рефлексів проводять і на комахах. Наприклад, у медоносної бджоли можна виробити умовний рефлекс розпізнання годівниці із сиропом на тарілках різних кольорів і форм. Якщо розчин сиропу щоразу ставити на тарілку певного кольору, то через певний час бджоли відразу будуть прилітати до неї. Кожна з форм поведінки, як вроджена, так і набута, важливі для виживання особин певного виду в умовах мінливого навколишнього середовища. Переваги вродженої поведінки, наприклад, виділення шлункового та кишкового соку під час споживання їжі, полягає в тому, що ці рефлекси здійснюються дуже швидко і зазвичай безпомилково. Вони не потребують попереднього досвіду. За зміни умов існування умовні рефлекси набувають провідної ролі. Якщо умови існування змінюються, одні умовні рефлекси, які втратили своє значення, згасають, натомість формуються нові. Це робить поведінку тварин більш гнучкою. Умовні рефлекси індивідуальні, тобто можуть формуватися лише в окремих особин виду, а не обов'язково у всіх його представників. Протягом життя особини, у мірі накопичення життєвого досвіду, кількість сформованих умовних рефлексів зростає, і поведінка такої особини стає більш різноманітною. Світ, у якому мешкають тварини і людина, постійно змінюється. У ньому успішно можуть існувати лише ті особини, які здатні якнайшвидше пристосуватися до таких змін і адекватно відповідати на них. Узагальнення. Поведінку тварин можна досліджувати в природних або лабораторних умовах під час спостереження чи проведення експериментів. Її вивчає наука етологія. Поведінка тварин буває вродженою та набутою.